Двоє травмованих та один загиблий. Такі наслідки автопригод, які цими днями трапилися на Франківщині. Причина обох аварій – недотримання правил безпеки дорожнього руху. Детальніше наша Ольга Бабенко розкаже.
Перша дорожньо-транспортна пригода, у якій постраждали двоє людей, трапилася в Івано-Франківську.
Місцевий мешканець виконував поворот ліворуч та допустив зіткнення із мотоциклом. Останнім керував тридцятидев'ятирічний чоловік. У результаті Д Т П травми отримали пасажирка та мотоцикліст. Їх доставлено до медичного закладу.
Ще одна аварія сталася у селі Крихівці. Там на пішохода наїхала вантажівка. Отримані травми для чоловіка виявилися смертельними.
Як з'ясували поліцейські на місці події, керманич вантажівки марки «МАН» стояв у заторі, який сформувався перед кільцевим перехрестям. На той момент пішохід переходив дорогу за межами пішохідного переходу безпосередньо перед передньою частиною вантажівки. Керманич автомобіля не помітив чоловіка та розпочав рух, у результаті допустив на нього наїзд.
Щодо обох цих автопригод правоохоронці уже розпочали кримінальні провадження.